Опалювальний сезон у Сумах може бути зірваний, втім не через неготовність Сумитеплоенерго до зими, а через вибори і конкурентів. Спекуляція на темі тепла вдарить в першу чергу по простим сумчанам. Далі детальніше.
Сумська ТЕЦ повністю готова до опалювального сезону. Ми впевнились, вугілля з Північноафриканської республіки тут вдосталь. Втім, його вартість близько 2000 гривень, а в тарифі закладена цифра у 1300. Підприємство компенсує цю різницю через доходи з електроринку. Проте така економіка на грані фолу. Якщо так триватиме і надалі, тут просто не зможуть купувати паливо.
Газ проще, газ легче. Но сегодня газ дорогой, и мы плавно движемся к тому, чтобы быть независимы от того, чтобы какой-нибудь дядя не повернул еще очередной транш в другую сторону.
Мгм. Ну а сумчане терять в качестве тепла от этого не будут нисколько.
Не будут. Мы гарантируем.
Крім того, борг КСПУ перед Сумитеплоенерго 30 мільйонів гривень. А от завод «Фрунзе» через конфлікт з Сумитеплоенерго відмовляється цей борг гасити. Ці ж гроші тут вкрай необхідні для купівлі палива і проведення ремонтних робіт.
Первая программа при Клочке, потом были 3 или 4, Сергей Владимирович, извините фамильярность. При Геннадии Михайловиче Минаеве создавались эти программы, и они выполняются. Благодаря этим программам вот эта станция стала потреблять природного газа на 25 миллионов в год меньше.
Втім, найголовнішою загрозою для опалювального сезону в Сумах залишається політика. Великі і малі політичні сили перед виборами спекулюють на темі тарифів, вводячи в оману людей. Така ситуація не нова. Заробити бали на виборах, критикуючи Сумитеплоенерго, політики намагаються завжди. Під час різних виборів піднімалося питання про розірвання договору оренди Сумської ТЕЦ. Весь галас стихає відразу після виборів.
Несмотря на лживые заявления некоторых безответственных политиков по проценту оплаты, мы видим, что люди нам верят. 10 лет мы первые в стране начинаем отопительный сезон, последний его заканчиваем. Садики, школы начинают отапливаться у нас зачастую в конце сентября, в начале октября. Все лечебные, стационарные, социально значимые объекты нами отапливаются. Поэтому еще раз повторюсь, мы работаем ради вас, сумчане, ради вас живем. Каждый член нашего коллектива трудится во благо жителей города.
На думку багатьох сумських експертів, за гучними критичними заявами окремих політиків щодо Сумської ТЕЦ стоїть банальне бажання під прикриттям виборчої кампанії і турботи про народ віджати Сумитеплоенерго під свій контроль окремими бізнесменами. Максим Едель, Олександр Сокол, новини СТС.